Відділу освіти Миколаївської селищної сільської ради «Життя». Дмитрий Дмитриевич, скажите, вот такое впечатление, что мы сегодня говорим только о детях-подростках, мы о взрослых сегодня будем разговаривать? Нет?
Нет.
Я все-таки только про детей.
Сьогодні, да, сьогодні діти.
Дети, дети.
Ага.
Підлітки, все. Ну, у нас, ні, може, центральний район буде, да?
Да, центральный.
Да? Центральний буде трохи пізніше. Це не, не до Дмитра Дмитровича, присядьте, будь ласка. Так, якщо немає до Дмитра Дмитровича запитань до Вікторії Олександрівни, то переходимо до наступного. Немає?
Лига отсутствует, да?
Про стан профілактики туберкульозу, наркоманії, ВІЛ-СНІДу та захворювань, що передаються статевим шляхом серед населення Центрального району за дев'ять місяців дві тисячі десятого року. До слова запрошується Костянтин Дмитрович Голубінко. Я так дивлюся, що ви так, представляєтеся.
Рябовол Світлана Іванівна, начальник відділу у справах сім'ї та молоді адміністрації Центрального району, член Координаційної ради. Ну і уповноважена зачитати доповідь, звіт про роботу Координаційної ради за дев'ять місяців. Районною координаційною радою по боротьбі з наркоманією, незаконним обігом наркотичних засобів, психотропних речовин і прекурсорів, алкоголізмом, захворюванням на СНІД та туберкульоз, яка створена за розпорядженням голови адміністрації ще в дві тисячі шостому році, згідно з затвердженим планом, щоквартально на засіданнях розглядаються питання, спрямовані на протидію названих негативних явищ. В поточному році, в березні, на координаційній раді було заслухано доповідь про роботу відділу у справах молоді, культури, сім'ї та спорту з питань забезпечення педагогічних, соціальних працівників інформаційно-методичними матеріалами щодо здорового способу життя та проведення роботи з учнівською та студентською молоді в навчальних закладах. В липні розглянуто питання щодо спільних дій правоохоронних органів відділу громадської безпеки, громадського формування СОСУ щодо профілактики правопорушень серед осіб, які відносяться до групи ризику. В жовтні поточного року на координаційній раді вислуховувалась доповідь начальника служби у справах дітей щодо перевірки навчальних закладів району стосовно організації виховного процесу з дітьми. За підсумками розгляду питань приймалися відповідні рішення та рекомендації. Основним напрямком роботи адміністрації щодо виправлення ситуації з розповсюдженням небезпечних хвороб є проведення заходів з пропаганди здорового способу життя і перш за все це учнівської та студентської молоді. В січні поточного року в Миколаївському професійному ліцеї, будівельному коледжі проведено конкурс плакатів «Мої права, мої обов'язки». В березні в рамках акції по запобіганню негативних явищ в молодіжному середовищі проведено кінолекторій, перегляд відеофільму «Станція призначення життя», виступ медичного працівника, волонтерів Червоного Хреста, Центру дозвілля «Промінь», анкетування і тренінги серед учнів Миколаївського професійного ліцею з використанням плакатів та буклетів тематичного напрямку, время думок на тему «Що я знаю про СНІД», Спільно з міським центром соціальних служб для дітей, сім'ї та молоді, районної громадської організації Червоного Хреста здійснюється інформаційно-просвітницька робота з питань пропаганди здорового способу життя, планування сім'ї та збереження репродуктивного здоров'я, запобігання захворювань, що передаються статевим шляхом серед дітей, молоді, молодих сімей. Станом на перше жовтня проведено тридцять п'ять групових інформаційно-просвітницьких заходів з питань пропаганди здорового способу життя, Дві інформаційно-просвіт... Два інформаційно-просвітницьких заходи з питань планування сім'ї проведені серед студентської молоді, чотирнадцять заходів на тему запобігання захворюванням, які передаються статевим шляхом, дев'ять лекцій з елементами тренінгу з питань розповсюдження захворюваності на ВІЛ-СНІД. З питань профілактики наркоманії проведено сім лекцій, з питань профілактики тютюнопаління дванадцять лекцій, з питань профілактики алкоголізму сім лекцій. Проводиться профілактична робота не тільки в закладах освіти, школах, коледжах, вищих навчальних закладів, але й серед молоді, яка утримується в СІЗО номер двадцять. Протягом дев'яти місяців поточного року в СІЗО номер двадцять працівниками у справах дітей, спеціалістів міського центру соціальних служб для молоді проведено дев'ять групових заходів серед неповнолітніх. Це і профілактика тютюнопаління, профілактика ВІЛ-СНІДу, профілактика вживання алкоголю, наркоманії. Неповнолітнім було надано вісімдесят соціальних послуг, з них психологічних – шість, соціально-медичних – три, інформаційних, соціально-педагогічних. За участю відділу у справах молоді, культури, сім'ї та спорту, спорту виготовлено та розповсюджено по навчальним закладам району методичну літературу для педагогів, буклети та пам'ятки для молоді. Назву лише декілька. Інформаційний буклет «Поговорим о ВІЧ-СПІДі». Куди звернутись? Цей буклет взятий з досвіду роботи управління у справах сім'ї та молоді Заводського району. В ньому можна отримати будь-яку інформацію щодо організації роботи і здорового способу життя як підліткам, так і педагогам і батькам. Міський та обласний центр соціальних служб для молоді, сім'ї, сім'ї та молоді на проведення районних заходів надає допомогу. Окрім фахівців, які проводять тестування, тренінги, надають і наглядний матеріал, плакати, відеофільми, відеоролики. Минулому році ми отримали сім тисяч індивідуальних засобів запобігання захворювань, які передаються статевим шляхом. Я маю на увазі презервативів. Ці засоби були розповсюджені при проведенні масових заходів серед молоді в військових частинах, вищих навчальних закладах, а також в СІЗО. В цьому році також плануються подібні заходи, молодіжні дискотеки, вечірки, які проводитимуть в центрах дозвілля в Тернівці, Варварівці, Горбівці.
А в СИЗО зачем? Презервативы? А в СИЗО зачем? Профилактика.
Тут я написала, що ми плануємо.
Для профилактики. Не знаю, я спрашиваю. А в СИЗО зачем?
Что, зачем СИЗО?
Попросили, дали.
Презервативы?
Психологическая разборка.
Как всегда.
На перше жовтня ми плануємо провести, ой, на перше грудня плануємо провести молодіжну студентську вечірку в Ілюзіоні, в якій були приймати участь волонтери громадської організації.
Где? В Иллюзионе? Красавцы.
Під час заходу будуть продемонстровані відеоролики соціально спрямованого змісту, як зберегтися від інфекцій. Відеоматеріал надається Міністерством у справах сім'ї та молоді. Ми його отримуємо в обласному управлінні сім'ї та молоді. До Міжнародного дня порозуміння з ВІЛ-інфікованими першого грудня традиційно в закладах освіти буде проведено годину спілкування для учнів дев'ятих-одинадцятих класів.
Едем, едем, едем.
В закладах культури теж пройдуть заплановані заходи. В бібліотеках Тернівці, Матвіївці, Варварівці будуть оформлені тематичні полиці. В будинках культури